Шкідлива звичка або будь-яка звичка – це набутий навик, який повторюється багато разів. І, звичайно, коли ми говоримо про шкідливі звички, то часто ми маємо на увазі вживання алкоголю, тютюну, паління і наркотиків вживання. Але на цьому шкідливі звички не обмежуються, на жаль. Тому що навіть якщо ми спостерігаємо за маленькими дітьми, і ми вже можемо бачити, як вони призвичаються до шкідливих звичок.
Нерідко можна побачити, як дитина гризе нігті, смокче палець або колупає в носі. Це не дуже естетично і зовсім не корисно для здоров'я малюка. Коли дитина підростає, дорослішають і шкідливі звички. Пальці переміщаються з рота на клавіатуру комп'ютера, а потім вчаться тримати цигарку.
Ми часто, коли спостерігаємо за дітьми і коли вже бачимо проблему, думаємо про те, що звідки це взялося, як це сталося, чому дитина це робить. Напевно, не задумуючись над тим, що насамперед прикладом для всього, що роблять наші діти, є ми, батьки. І ми так само унаслідували від наших батьків той негативний або позитивний приклад. Якщо дитина, ми говорили вже, повторяє це кілька разів, а ми не звертаємо на це уваги, то, звичайно, що потім це переросте в звичку. І е, всі, навіть якщо дитина вживає, починає вживати алкоголь, якщо дитина е, починає палити в ранньому віці, і ми говоримо, ну, дитина перенесла якийсь стрес, е, якусь е, проблему пережила, і ось на основі цього, для того, щоб втамувати свою проблему, свої почуття, якось от вона починає це робити. Але ми не задумуємося над тим, що саме на підсвідомості десь це дитина бачила, десь вона чула, десь вона е, зрозуміла або е, побачила, що це принесло комусь там задоволення чи заспокоєння якесь. І, звичайно, тому дитина хоче так само цього попробувати. Якщо ми на ранній стадії цього не зупиняємо, це потім переходить у шкідливу звичку.
У перші роки життя батьки користуються у дитини найбільшим авторитетом, і всі їхні дії сприймаються нею як приклад для наслідування. Якщо мама перекушує між прийомами їжі, надмірно жестикулює або страждає шопінгоманією, а тато палить і пригощає гостей алкогольними напоями, існує велика ймовірність того, що цих звичок набуде і дитина.
Не так давно я проводила в третьому класі відкритий урок про паління. І коли звучало питання, чи впливає е, приклад батьків на те, що в подальшому ми будемо палити, е, одна дівчинка встала і сказала, що так, приклад батьків впливає на нас, але батьки нам говорять, що не можна палити, що це негативно буде впливати на наше здоров'я.
Коли це питання знову прозвучало, то що впливає чи не впливає все-таки? Ще одна дівчинка піднялася і сказала, що приклад батьків на нас впливає, тому що ми дивимося на батьків, і те, що роблять вони, робимо і ми. І вже в третьому класі, виявляється, діти самі розуміють, що приклад батьків на них впливає або позитивно, або негативно.
У сучасному світі підліток перебуває під сильним впливом однолітків, реклами, кумирів, засобів масової інформації. Усе це залишає свій відбиток на його світогляді і поведінці. Проте вирішальна роль у формуванні цінностей дитини, а значить і її способу життя, належить сім'ї.
На сьогоднішній день психологи говорять, що сімдесят відсотків набутої інформації і життєвого досвіду дитина отримує до трьох років. Це навіть, ну, страшно подумати, скільки всього за три роки треба вложити в дитину, щоб в майбутньому вона могла встояти перед суспільством, перед своїми друзями. І, звичайно, на батьків лягає велика відповідальність, що саме в цей період, ну і не тільки до трьох років, а і пізніше, до дев'яти, коли е, батьки мають найбільший вплив на дитину, коли вони для неї є головними наслідувачами, головними героями, кумирами, друзями. І саме цей період часу для батьків є найбільш відповідальним, тому що їм потрібно вкласти все якнайбільш позитивним, стати хорошим другом, щоб у підлітковому віці, коли дитина вже втратить інтерес до батьків, як до своїх друзів, коли дитина буде шукати свого шляху, коли дитина буде зацікавлена в тому, щоб щось попробувати нове, що до цього часу вона не пробувала. Але отой набутий досвід, який є до десяти років сформований в дитині в середовищі сім'ї, він буде впливати або позитивно, або негативно на її шкідливі або позитивні звички.
Для того, щоб розпізнати наявність шкідливої звички в дитини, необхідно уважно спостерігати за змінами в її поведінці. Дитина, яка потрапила в тютюнову, алкогольну чи наркотичну залежність, потребує допомоги дорослих і, в першу чергу, адекватних дій батьків.
Насамперед це треба визнати. Проблема в тому, що ми не визнаємо цього. Ми не визнаємо, що справді є вже шкідлива звичка, і вона вже набута. І що ми хочемо з нею якось боротися, ми думаємо, що ми це можемо викорінити, коли ми скажемо, що не роби цього. Часто батьки е, говорять таку фразу: ти не думаєш про те, що це буде впливати на твоє здоров'я, і ти будеш хворіти. Для дітей в підлітковому віці, коли от вже явно видно, що це є шкідлива звичка, для них здоров'я, майбутнє їх взагалі не цікавить, вони про це не думають. Їм цікаво те, як вони виглядають зараз перед друзями, перед однолітками, перед своєю компанією, в якій вони спілкуються.
Зіткнувшись із проблемою, не соромтеся скористатися послугами спеціалістів, бажано декількох. А також почитайте відповідну літературу, щоб зрозуміти, що відбувається з дитиною і як їй допомогти.
Ні в якому разі не ставайте проти підлітка. Тиск і заборони тільки спровокують конфлікт і відчуження. Натомість створіть умови для дружнього спілкування та довірливих стосунків.
І якщо ми бачимо, що вже і допомога лікаря чи психолога не допомогла, якщо ми бачимо, що наше спілкування не вдалося, дитина не йде на контакт, якщо ми не можемо стати на даний момент другом для неї, не, не знаємо методів, не знаємо, як підійти. Є ще один момент, коли ми можемо просто забрати дитину із того середовища, яке їй відоме, яке їй близьке, яке знайоме для неї, де це прогресує. Я розумію, що, можливо, для батьків це буде проблематично, тому що це зв'язано, наприклад, з переїздом, або з переводом дитини в іншу школу, або просто забрати дитину з того середовища, яке є для неї звичне. Часто ми не знаходимо коштів для того, щоб дати там чи сто гривень, чи двісті гривень, щоб звести дитину в басейн, побути більше провести з нею часу, піти десь на якусь виставку, ходити в якийсь спортклуб. Але потім треба буде не одна тисяча гривень для того, щоб витягнути нашу дитину із проблеми, яка сталася.